Всім привіт! Приймаю олійку CBD на протязі 30 днів, день п'ятий. Сьогодні хотів проговорити з вами знов про сон. І от що я зараз спостерігаю. Раніше я лягав десь в 11 годині і крутився, вертівся там, не міг заснути постійно до 2 години. То лягаю спати, полежу, полежу, взяв в руки телефон, знов в телефоні, знов відклав, знов ліг і не міг нормально заснути. Треба було дуже багато мені для цього часу. А зараз я помітив, зараз почав засинати за 10 хвилин. А чому? Зараз вам розповім. Тому що, коли лягаєш спати, нема такого потоку думок, що буде завтра, самонакрути якісь, ти постійно про щось думаєш, переживаєш. В тебе на душі все спокійно, нема того діалогу з самим собою, ти сам собі не перекручуєш там якісь ситуації, які стануться чи якісь не стануться. Ти просто лягаєш і в тебе такий спокій на душі, що тобі довго не треба, щоб заснути. Ось такі спостереження на п'ятий день. Так що, що буде далі? Давайте слідкуйте за мною, щоб мене не загубити, кому цікаво. І напишіть в коментарях, як ви засинаєте, чи довго, чи ні, чи у вас є такі проблеми. Будемо спілкуватись в коментарях. І так, до нових зустрічей, до завтра. Всім пока.
Не видно, не видно. Слідкував ти по новим слідам, слідам, слідам. Обирав ти не те, що потрібно, не те, не те, ні. Обернувся, там був вже не я, не я, не я.